Журналісти Южненського телебачення підготували найцікавіші новини останніх двох днів. В студії для вас працює Ольга Гумен. Вітаю! Дивіться сьогодні. Символічну стрічку перерізано. В Южному відкрито центр надання адміністративних послуг. В Южненській Паляниці стартувала нова акція «Висячий хліб». Планування заходів щодо вшанування жертв Голодомору розпочато. шістнадцятого жовтня в нашому місті відбулося урочисте відкриття адміністративного центру. Даний заклад охоплює широкий спектр послуг. Відтепер южниці матимуть можливість вирішувати питання, що їх хвилюють, швидко та ефективно. Та що найбільше радує, все це в одному місті. Детальніше у наступному сюжеті. Символічну стрічку перерізано. В нашому місті відбулося урочисте відкриття центру надання адміністративних послуг. В цілому в Україні кількість такого роду установ добігає ста. Що стосується Южного, влітку на сесії міської ради було прийнято рішення виділити кошти на будівництво даної служби. А сьогодні вже центр готовий прийняти своїх перших відвідувачів.
Но мы старались действительно для того, чтобы было удобно, уютно, светло и были все удобства в работе, э, потому что и не только для тех людей, которые здесь работают, и для тех э, посетителей, которые сюда приходят. Я думаю, когда будет четко определена структура вертикали и четко определено кабинетом министров, какие услуги здесь должны надаваться, поэтому будет намного проще, легче э, работать. И, безусловно, сегодня человек должен прийти и по любому вопросу должен, зна- должен знать, что он приходит в административный центр, и все, что ему нужно в решении, ну, так, его личных вопросов, все воп- услуги можно здесь получить.
Головною метою цієї служби є насамперед спрощення процедури отримання дозвільних документів. Тут кваліфіковані працівники проконсультують всіх бажаючих щодо виниклих питань, нададуть зразки заяв та допоможуть в їх заповненні. Крім цього, в центрі надання адміністративних послуг є можливість самостійно ознайомитись з необхідною інформацією завдяки сенсорному терміналу та інформаційному стенду.
Здесь выполнены все те условия, которые предусмотрены законом Украины об административных услугах, э, соответствующими нормативными актами Кабинета министров, Министерства экономики. Но самое главное даже не в этом. Самое главное в том, что подошли по-хозяйски, э, сделали с запасом, как говорится, на вырост. Это сделано для людей. Это самое главное, э, что э, воп- к вопросу подошли не формально, а подошли так, как, так, как должны были подойти.
На сьогоднішній день до складу центру входять сім працівників, чотири адміністратори та три реєстратори. Незабаром планується розширення штату, адже першочерговим призначенням нового закладу є створення комфорту для користувачів та можливість зробити всі послуги максимально доступними. Цим пояснюється зручний графік роботи центру.
Сам режим работы этого центра, он уже красноречиво говорит о себе, насколько как бы это удобно для людей. Во-первых, время работы до восьми два раза в неделю.
Согласитесь, это удобнее, чем в исполкоме, который работает только до шести, и плюс рабочий день в субботу. Безусловно, тоже это как раз говорит о том, что людям удобнее будет получать услуги. Кроме того, есть четко понятные сроки, есть удобные условия доступа, есть комфортные условия здесь пребывания, поэтому я думаю, что в дальнейшем здесь будет увеличиваться перечень услуг, которые здесь будут оказываться.
Перелік послуг, які мешканці нашого міста зможуть отримувати в центрі, ще в процесі формування, але з часом планується його значне розширення.
Это не есть окончательный вариант. У нас есть еще помещение порядка шестидесяти квадратов, которые на сегодняшний день в этом помещении проведен ремонт, э, и оно будет уже обустраиваться согласно с тем, какие услуги мы сможем в дальнейшем представлять. Мы работаем с многими службами. Сейчас мы ведем переговоры с пенсионным фондом. У нас решен вопрос миграционной службы, у нас решен вопрос регистрационной службы. В зависимости от, от тех пожеланий, которые будут поступать к нам, и смотря из того, какие услуги сможем предоставлять мы, вот центр наш будет развиваться и расширяться.
Самі користувачі, які вже встигли відвідати стіни нового закладу, щонайменше в захваті. Ірина, що стала випадковою гостею центру, зізнається.
Честно говоря, удивлена, потому что очень понравилось, ну просто очень. Очень хороший ремонт, очень комфортно, э, хорошие люди. Это очень удобно, что в одном месте можно прийти и сделать м, кучу операций.
Сучасне місто, яке стрімко розвивається та прагне до європейських стандартів. Саме так можна характеризувати місто Южний. Ми ні на крок не відстаємо від сучасних тенденцій, тож заснування такого роду установ, безперечно, це доводить. Нещодавно підприємство «Южненська паляниця» запровадило нову акцію «Висячий хліб». Нововведення спрямовано на підтримку людей пенсійного віку. Ті люди, які не матимуть змоги придбати хліб самостійно, отримують шанс здобути його безкоштовно. Про те, як южненці реагують на таку новинку, дізнавалася Алла Лабунець.
Керівництво Южненської паляниці йде в ногу з часом. Нова акція, яка нещодавно стартувала у магазинах підприємства, яскраве цьому підтвердження. Пекарня вирішила підтримати людей пенсійного віку. Тепер кожен, хто має бажання та можливість купити хліб чи будь-який інший хлібобулочний виріб для себе, для когось іншого, може взяти в ній участь.
Если, например, у вас есть возможность, ну, вам необходимо купить там один хлеб, обеденный, например, но у вас есть возможность заплатить за два хлеба и не взять его, э, этот хлеб остается э, в магазине, отмечается вот специальной, э, специальной карточкой акция, и люди пенсионного возраста, видя, что вот есть такая акция, вот напротив, например, э, батона к чаю, э, такая карточка акция, то он подходит, видит и может взять этот хлеб бесплатно, то есть за счет, за ваш счет.
Для Южного це новинка, проте в інших містах України подібні акції користуються успіхом. Така практика прийшла до нас з європейських країн, а першими допомагати незнайомим людям почали жителі італійського Неаполю. Южненці сприйняли таку форму підтримки пенсіонерів позитивно. Майже всі, кому пропонували залишити висячий хліб, без вагань це робили.
И даже утром были такие, что бабушки покупали булочку, вот эту, например, и она оставила, говорит: «Возьмите, придет еще бабушка, вы ей отдадите. Я имею возможность купить себе эту булочку, позволить».
Крім того, в магазині можна також придбати так званий талон на будь-який виріб та просто віддати його тому, кому ви хочете.
Вы заплатили за данный хлеб, взяли талон и отдали, ну, человеку пенсионного возраста, который может прийти в любое, ну, рабочее время и получить, ну, данный вид хлеба, но только в том киоске, где был приобретен этот э, талон.
Акція має безстроковий термін дії, але це лише початок. Керівництво вважає, що навіть десять висячих батонів – непоганий результат. Але для того, щоб задовольнити потреби южненців та заохотити їх купувати випічку для себе та інших, підприємство розширює асортимент. Нещодавно на полицях фірмових магазинів з'явилися нові булочки з вишнею та зі згущеним молоком. Незабаром южненці матимуть можливість поласувати випічкою шоколадом.
Технолог разрабатывает булочку с шоколадной начинкой. Но она еще в стадии разработки, поэтому в торговле ее еще нет. Но как только мы ее сделаем, так сразу она появится в торговле.
Керівництво паляниці намагається поступово вирішувати фінансові питання. Борги підприємства скоротилися, проте ситуація в пекарні все одно складна.
Вот сейчас работаем э, на уменьшением потребления электроэнергии, потому что в месяц больше шестидесяти тысяч – это серьезные, серьезные, ну, деньги для предприятия. Вот, и мы сейчас стараемся сделать хоть какую-то экономию, потому что пять-десять процентов от шестидесяти тысяч – это уже тоже приличная сумма, которую тоже можно, ну, как бы, э, израсходовать э, в нужное направление. И также есть много технических вопросов, ну, которые острые.
Тим не менш, підприємство здавати позиції не збирається. Керівництво планує і інші нововведення. Зокрема, вже зараз у магазинах можна скуштувати нову продукцію, щоб, як то кажуть, не купувати кота у мішку.
шістнадцятого жовтня у міськвиконкомі пройшло засідання з приводу планування заходів до вісімдесятої річниці Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. За круглим столом зібралися всі керуючі сторони підприємств нашого міста. Про хід наради дивіться далі.
Заходи щодо вшанування дати двадцять третього листопада, а саме геноциду нашого українського народу, пам'ятку реквієму будуть проводити майже у всіх структурах нашого міста. Наприклад, у школах планується проводження так званих виставок, щоб учні поринули у ті нелегкі сторінки нашої історії. Також у плані проведення акція «Засвіти свічку на своєму підвіконні», мета якої – закликати усіх небайдужих до міської скорботи по тим, хто загинув у роки Голодомору.
Це все-таки вісімдесят років, це кругла дата. І тому, якщо в минулому році сімдесят дев'ять ми робили в малій залі Палацу культури, це одне, було дуже гарно, було <clears throat> за душу брало, все це зрозуміло. Але в цьому році вісімдесят років, і тому ця хода, яка буде по всій Україні, а в нас буде тільки десь в одному місті, то воно буде якось сприйматися по-іншому.
У музеї міста планують виставку архівних матеріалів та фотокарток. Концерт з приводу скорботи та пам'яті жертв Голодомору пройде у Палаці культури «Дружба». У день двадцять третього листопада усі підприємства, які мають прапори, повинні їх приспустити або увінчати з чорною стрічкою. У планах також укомплектація бікбордів, які уособлять собі пам'ять про ту страшну дату – двадцять третього листопада.
Это время для того, чтобы вы все как бы могли Себе сложить свои мероприятия, каждый в своем направлении, которые будут выполнены. Возможно, у кого-то есть какие-то там идеи свежие, да, не такие, как было всегда, что-то есть новое. Я знаю, Тарас Михайлович всегда как бы подходит творчески к таким, таким вещам достаточно, то есть, может быть, какие-то есть у вас там предложения.
Наступна нарада з приводу планування заходів на вісімдесяту річницю Дня пам'яті Голодомору відбудеться тридцятого жовтня. На ній і відкоригують усі заплановані міроприємства, що пройдуть напередодні двадцять третього листопада та в сам день скорботної дати.
Нещодавно в Одеській області через дощі відбулися затоплення західних районів. Працівники жіночої організації «Любава» зреагували миттєво. Її представники звернулися з проханням про допомогу до мешканців міста. Збирали речі для людей, постраждалих від води.
Очень большое спасибо администрации припортового завода. Сразу откликнулись, дали нам транспорт. Огромное спасибо всем жителям Южного, кто откликнулся на нашу просьбу, потому что вещи несли отовсюду и везде собирали. Мы вот здесь у нас был один пункт в Любаве, один пункт был в Красном Кресте, один клуб, один пункт был у, в общественной организации Учокова.
Дитячий садок номер п'ять «Теремок» відчув помітні зміни у інтер'єрі одинадцятої дитячої групи. Малечі та вихователі не нарадуються новими змінами. Чим та як укомплектовували групу, дізнавався Микола Старий.
Дитячому садку вже двадцять третій рік. За цей час меблі у споруді не змінювалися. Гроші, які виділялися з міської казни, витрачались на інші матеріальні блага. Звичайно, батьки на місці не сиділи та за власні кошти робили ремонти у групах, закуповували нові меблі, власноруч виконували деякі ремонтні роботи. Але нещодавно в одинадцятій групі з'явилися нові лавки, столи та стільці. Зміни порадували як вихователів, так і саму малечу.
А в одиннадцатой группе э, помогла, помог Дмитрий Валерьевич Любивый. Э, Здесь инициировали депутаты, наверное, те, которые вместе с ним работают, потому что в группу ходят дети э, Шестова, Каменного, э, Татьяна Ивановна Макогоненко, внук ходит. Поэтому, может быть, совместно это все было сделано.
На сьогодні дитячий садок потребує не тільки ремонту та нових меблів, а й таких не менш важливих речей, як іграшки та інші розвиваючі прилади. Педагогічний колектив садку намагається зробити з кожної групи другий дім, в якому малеча почувала б себе комфортно.
Это уютные диванчики, чтобы ребенок мог там присесть. Это маленькая мебель, которую ребенок мог достать и положить ту или иную игрушку. Это столы-конструкторы, которые можно было бы воспитателю посадить детей так, как удобно для учебного процесса.
Нові меблі зроблені зі справжнього дерева, а головне, вони комфортні та надійні, навіть збагачують кімнату справжнім хвойним ароматом.
Обратился родительский комитет э, Попросили оказать финансовую помощь в том, чтобы приобрести и сделать новую мебель в группу для детей, чтобы им было удобно заниматься. К сожалению, да, бюджетом не все получается делать.
Благодійність – риса приємна, особливо тоді, коли присвячена тим, кому вона дійсно потрібна. Наше майбутнє покоління з малих років повинно жити у затишку та достатку, щоб через роки вони збудували світле та затишне майбутнє.
одинадцятого жовтня в авторській школі пройшло святкове посвячення наймолодших учнів першокласники. Для дітей був влаштований святковий концерт, де вони порадували вчителів та батьків своїми талантами та довели, що вже справжні учні. Детальніше у наступному сюжеті. Вчитися треба весело. Саме під таким девізом пройшло посвячення наймолодших учнів авторської школи в першокласники. Цей захід по праву можна вважати традиційним, адже він проводиться в авторській школі з початку її заснування. Цього року дев'яносто три першокласники старанно готувалися до свого свята.
Когда дети приходят маленькие совсем в школу, их даже нельзя назвать первоклассниками. Вот я говорила в выступлении своем, что они и под парты прячутся, и домой хотят. А уже теперь они такие веселые, радостные, счастливые, они с удовольствием ходят в школу.
Найменші учні школи підготували справжній концерт. Тут вони дивували вчителів та батьків піснями та танцями. Найцікавіше те, що діти розучили всі номери на перервах, тож це абсолютно не заважало їх навчанню.
У нас такая система, что у нас после каждого урока, после первого урока, например, хоровая переменка, после второго ритмика, элементы ритмического танца. И поэтому все то, что дети сейчас вы видели, танцевали, пели, это все они выучили за месяц на переменках.
Батьки та, власне, самі маленькі учні в захваті від посвячення в першокласники та взагалі від навчання у школі.
Ну, мне нравится, как здесь детки организованы все и очень внимательны к ним учителя и воспитатели. Мы сюда ходили в нулевой класс, нам очень понравилось, поэтому мы решили не менять школу.
Мы делаем там разные поделки. Грибочки, деревья, там рыбки золотые.
Да, мне нравится в школе. Читал стихи. Да, мне понравился праздник.
Такого роду заходи надзвичайно важливі, адже вони зближують батьків з дітьми.
Это очень важно, и важно только еще потому, что они проходят вместе с родителями, потому что они делают общее дело. Только тогда будет результат, когда вместе будут и родители, и дети, когда родители будут участвовать в учебе детей.
Перший дзвоник позаду. Уроки, вчителі та зошити – звичайні будні маленьких учнів. Тож будемо сподіватися, що поточний навчальний рік буде таким ж цікавим та насиченим, як його, безумовно, вдалий початок. Стартувало друге коло чемпіонату міста з футболу. восьмого жовтня на міському стадіоні відбувся поєдинок лідера першості «Візірі» та команди «Спорткомітет». Про хід спортивних баталій дізнавався Костянтин Копиця.
І знову без несподіванок. Візір буквально з'їдає своїх суперників. Команду і правда можна порівняти з хижаком, який методично і холоднокровно вичікує свою жертву. Після цього наносить їй винищуючий удар. Така стратегія простежиться практично в кожному матчі. Спочатку супернику дається такий собі шанс показати себе. Він може атакувати і мати ігрову перевагу. Це, як правило, триває приблизно половину першого тайму. Така ось ілюзія гри на рівних. Але підсумок завжди плачевний. Портовик на початку хоч і пропустив, мав дуже багато моментів і постійно чинив тиск на ворота Візірі. Іноді виручав воротар, в інших випадках каркас воріт. Чорно-білі вірили, що їм вдасться зрівняти рахунок, але постійні невдачі в завершальній стадії атак надломлювали впевненість в собі і відбирали сили. Це було на руку Візірі, яка почала карати опонента за майже кожну помилку забитими м'ячами. У першому таймі вони вразили ворота тільки двічі, але справжнє пекло для суперників синіх, як правило, настає в другому таймі. Цілих шість разів голкіперу портовика доводилося виймати м'яч з сітки своїх воріт, а гол престижу так і не вдалося забити. вісім нуль. Впадає в очі статистика забитих пропущених м'ячів команди за два кубкових матчі – п'ятнадцять нуль. Це, звичайно, вражає, але все-таки хотілося, щоб інші команди знайшли якусь протиотруту до такого грізного суперника. Може, вже наступна гра принесе якийсь сюрприз, адже конкуренція сприяє прогресу.
дванадцятого жовтня на міському стадіоні пройшов футбольний турнір, який був приурочений до триріччя будівельної компанії «Алан ел те де». У змаганні взяли участь чотири команди – «Алан ел те де», «Тісвугілля», «Спорткомітет» та «Візір». Детальніше у наступному сюжеті.
У першому півфіналі зійшлися команди «Тісвугілля» і «Алан ел те де». Команда фірми-організатора змагання показала дуже хороший рівень підготовки. Атакуючий потенціал їхніх гравців створив багато проблем обороні суперника. «Тісвугілля» намагалося боротися деякий час, але після декількох пропущених м'ячів команда посипалася і в сумі отримала вісім голів. Матч показав, що команди різного рівня.
Команда намного слабее нас показалась. Мы немного опытней. И что еще сказать? Ребята не собрались, мы им забили там два-три гола пошли. И они как-то все расплылись и уже не хотели, наверное, играть.
У другому півфіналі зустрілися знайомі один одному суперник – «Візір» і «Спорткомітет». Фаворит у цьому матчі був очевидний, враховуючи досвід попередніх протистоянь. «Спорткомітет» був налаштований дати більшу відсіч цього разу. Частково це вийшло, і різниця у рахунку не була настільки катастрофічною. п'ять один «Візір» перемагає. У матчі за третє місце зійшлися невдахи півфіналів – «Тісвугілля» і «Спорткомітет». Гра проходила з відчутною перевагою перших, в той час як футболісти у червоній формі не могли знайти свою гру. У втішному фіналі мотивація та фортуна були на стороні команди «Тісвугілля» чотири один. У вирішальному матчі зустрілися флагман южненського футболу «Візір» і грізні гості з Одеси «Алан ел те де». Приїжджі футболісти з нетерпінням очікували зустрічі з нашою командою.
Хотелось бы посильнее сыграть, с более серьезной. Вот команда синяя. Есть представники Реал Фарма второй лиги Украины, как раз от вашего южного города. Вот с ними можно будет побороться.
Хотіли сильнішого суперника, і вони його отримали. Візір у фінальному матчі показав, хто в домі господар. Гості намагалися нав'язати боротьбу, але безуспішно. три один Візір перемагає в турнірі, бере кубок Алан Л Т Д і до всього іншого отримує приємний бонус – грошовий подарунок від організаторів.
Це були всі матеріали на сьогодні. Підсумковий випуск новин дивіться у суботу, дев'ятнадцятого жовтня. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.